Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і це друга частина теми про амінокислоти. Якщо ви не дивились попереднє відео, я рекомендую спочатку переглянути його і продовжити цим відео, тому що вони між собою пов'язані. І обов'язково поставити обом відео лайк, і якщо вони будуть для вас корисні та цікаві, написати коментар, я буду дуже вдячна. В попередньому відео я розповіла про амінокислоти, їх основні функції – це синтез білків для абсолютно всіх клітин, тканин організму, це будівельний матеріал основний для наших білків, для наших тканин, для наших гормонів пептидних. Це інсулін, дуже важливий гормон, гормони щитоподібної залози, дуже важливі гормони, сигнальні гормони, транспортні білки, гормон росту, мелатонін, наші нейромедіатори, серотоніни, дофаміни, окситоцини, те, що керує нашою нервовою системою, працездатністю, настроєм. Імунна система працює на білках, ферменти, травні, ферменти, які каталізують біохімічні реакції, прискорюють, сповільняють, регулюють, експресія генів, гормон, зв'язуючі білки, згортальні, процеси детоксикації, шкіра, волосся, нігті, зв'язки, судини, кістки, суглоби, бар'єри кишковий, гематоенцефалічний, щоб токсини не проникали нам в мозок, в кров, не було запалення. І перенос кисню поживних речовин – це лише основні функції амінокислот, бачите, як їх багато. Вони важливі, вони необхідні, вони незамінні. Отри... Синтезувати наш організм може лише частину амінокислот, і решту ми маємо отримувати з їжі або з препаратів, але, на жаль, не всі ми доотримуємо достатньо амінокислот. Навіть якщо ваш загальний білок в нормі і ви їсте м'ясо, це абсолютно не гарантує вам достатнього рівня амінокислот. Чому? Тому що в нас одноманітний, як правило, раціон, якщо ми навіть їмо білок чи м'ясо, то це, як правило, одні і ті самі сорта м'яса. Ми їмо промислове м'ясо, неякісні продукти, ми їх готуємо не завжди адекватним способом, неретельно жуємо, їмо під час стресу, листаємо гаджети, вирішуємо купу проблем паралельно з споживанням їжі. У нас може бути знижена кислотність шлунку, застій жовчі, ферментативна слабкість – це дуже поширено, тому ми можемо бути в дефіциті амінокислот, навіть якщо ми начебто їмо м'ясо. Хто є особливими групами ризику по дефіциту амінокислот? Я не кажу, що всі абсолютно в дефіциті знаходяться представники цих груп, але все ж таки це люди, яким треба з увагою віднестися до амінокислотного статусу. Це діти, особливо підлітки в моменти інтенсивного росту. Чому підлітки більше? Тому що в них ще й гормональна система росте. Якщо діти тільки фізично ростуть, то підлітки ще й гормонально формуються. Це вагітні, тому що треба виростити новий організм, годуючу молоко забирає багато амінокислот. Лактація — літні люди, вегетаріанці, вегани, зрозуміло, бо вони не споживають тваринний білок. А люди, які працюють в токсичних умовах, тому що в них іде системне запалення, інтоксикація, дуже багато білку витрачається на все це. Люди на суворих дієтах, спортсмени, Люди після вірусних інфекцій, операцій, тяжких хвороб, онкології, промінення, хіміотерапії, люди з синдромом Жильбера, люди з дисфункцією печінки кишківника, зниженою кислотністю, застоєм жовчі, дисбіозом і люди з хронічним запаленням. Також, кому треба звернути увагу, це люди, які фізично і психоемоційно виснажені, як візуально, так і по самопочуттю. Люди, діти, підлітки в період інтенсивного навчання, студенти, коли екзамени, сесії, високе навантаження, спортсмени, ті, хто готується до вагітності, а хто мав кілька пологів підряд і довго годував грудьми, люди, які мають передчасне старіння, виглядають старше свого віку і почувають себе старше свого віку, люди з дисплазією сполучної тканини, я, мабуть, про неї зніму окреме відео, ну це також дуже важлива, цікава тема. Я знімаю відео з мокрою головою, бо я вирішила, що краще я з мокрою зніму, ніж взагалі не зніму. Поки вона висохне, в мене вже з'явиться купа справ. Люди астенічної тілобудови, такі худенькі, стрункі, звонкі і прозрачні, як то кажуть в народі, що такі, про яких з дитинства кажуть, що тебе не догодовують, з'їж пірожочок, то ти така худенька, тоненька, це часто бувають диспластики, астеніки. І ці люди схильні до втрати білку і дефіциту амінокислот. Люди з зайвою вагою, інсулінорезистентністю і люди, які готуються до планових оперативних втручань, естетичних, косметологічних процедур, тому що для відновлення після операції і для ефекту, наприклад, естетичного теж потрібен білок. Які симптоми можуть бути? Ці симптоми можуть бути і при інших станах, а може не бути при дефіциті амінокислот ніяких симптомів, але якщо вони в сукупності якби спостерігаються, то зверніть увагу. А це е, виснаження загальне, фізичне, психоемоційне, втрата м'язової маси, передчасне старіння, зниження когнітивних параметрів, пам'ять, увага, концентрація, гормональне виснаження, порушення циклу, ранній клімакс часто, туман в голові, порушення сну, дратівливість, коли порушується гематоенцефалічний бар'єр, туди токсини проникають, випадіння волосся, погана якість нігтів, шкіри, втрата пружності шкіри суглобів, загострення рис обличчя, такі наче западають зіниці, птоз лиця, ну якось людина виглядає такою виснаженою, постарівшою. Целюліт, дряблість, пастозність, погані м'язи. Ви, наприклад, займаєтеся спортом, не бачите ефекти. Сухість, лущення шкіри, атопія, екзема, тому що проникність кишкового бар'єру. Анемія і низький ферритин часто пов'язані також з дефіцитом амінокислот, а не заліза. Для побудови гемоглобіну, ферритину молекули потрібен білок, вітаміни групи Б і залізо, а не тільки залізо. Якщо ви тільки залізо дотуєте при дефіциті вітамінів групи Б і амінокислот, то ви льєте воду в диряве відро, і воно там не накопичується, та вода. Саркопенія і проблеми з тазовим дном. От хтось виношує, народжує троє дітей і нормально все, а хтось після одних пологів вже пісяється, втрачає еластичність тазових структур і потребує там лазерної підтяжки, пластики і так далі. Вже опущення йде, тому що білок, міцність м'язів. І диспластиків частіше проблеми після вагітності пологів. Судинний дисбаланс, те, що раніше називали вегетосудинна дистонія, тому що судини – це теж білкові структури, і вони не можуть нормально реагувати на навантаження, зміну положення тіла, тиску, метеоумови, фізичні навантаження, стреси, геморой, варикоз, тому що це теж судини, вени це теж судини, вони теж мають білковий, білок в своїй стінці. І це набряки часто, тому що лімфатичні судини, вони теж потребують амінокислот. Аналізи. Загальний білок, він не показовий. Ну, звичайно, якщо він там дуже низький, зрозуміло, що, мабуть, якісь є проблеми, але навіть якщо він нормальний, це не гарантія. Більш показовими є альбумін, креатинін, сечовина і гомоцистеїн. Вони будуть знижені. Ідеально здати амінокислоти крові і сечі. Це ідеально, але це аналіз треба, щоб розшифровував лікар. А, тому з аналізами краще звертайтесь до лікаря. А от як ви можете вже покращити білковий обмін, якщо ви в себе підозрюєте такі проблеми, або ви виснажені, або ви вагітні, годуючі, готуєтесь до вагітності і так далі. Пролікувати очевидні вогнища запалення. Це карієс, це ясна, це цистит, вагініт хронічний, дисбіоз кишківника, надлишковий бактеріальний ріст, кандидоз кишківника. Проаналізувати раціон, виключити алкоголь, забезпечити різноманітні джерела білка, яйця, курячі, перепелині, краще органічні фермерські, різні види м'яса, курка, індичка, кролик, телятина, ну, свинину я не рекомендую, різні варіанти риби, морепродуктів. Чергувати це протягом тижня. Спосіб приготування має значення, наприклад, просто стейк зажарений або варене яйце набагато важче перетравити, ніж, наприклад, тефтелю чи паровий омлет. Тобто, якщо воно більш таке м'яке, більш легке, воно і засвоюється краще, тому це теж. Там, наприклад, в супі м'ясо краще буде засвоюватися, ніж а, там такий шмат м'яса просто зажарений. З овочами комбінувати, не комбінувати з хлібом, з молоком, з кавою. Спосіб та час прийому їжі також важливі білкової. Краще зранку, в обід, на ніч не перевантажуватися білком, особливо тваринним. Він гірше засвоюється. Ретельно жувати, їсти в спокійному стані, не лазити паралельно в гаджетах, не розмовляти по телефону, не дивитися відосики, рілсики. Перед їжею можна випити жовчогінні гіркоти, воно так і називається бітерс, digestive bitters, Swedish bitters, просто bitters, їх багато. Або жовчогінні відвари, або воду з яблучним оцтом. Для дітей є жувальний яблучний оцет. Травні ферменти, якщо після м'ясної білкової їжі у вас є важкість здуття, ви можете брати травні ферменти. Також обов'язково додавати зелень, листові салати, якісь ягоди та цитрусові чи лимонним соком поливати для того, щоб краще засвоюватись, давати щось кисле, давати клітковину. І не заїдати білкову їжу солодощами, фруктами, тістечками, молоком не запивати, кавою з молоком не запивати, тому що це сприяє гниттю, бродінню і порушенню травлення білка. І тут важливо не тільки скільки ви з'їсте, а, білку. А як ви його засвоїте? Якщо ви погано засвоїте, то від того, що ви більше з'їсте, ви тільки спровокуєте собі ще більше гниття, бродіння, запалення і ще більше по результату виснажите свій білковий обмін і е, не буде з цього ефекту, тому краще менше, але в правильний час, якісне, гарно приготоване, ретельно пережоване і суміщене з зеленню, ягодами, цитрусами, а не з кавою, кашами, бутербродами. Якщо потрібно, додавати треба перед прийомом їжі щось для травлення, під час ферменти. І е, якщо ви розумієте, що ваш білковий обмін залишає бажати кращого, ви вже виснажені, або ви вагітні, або ви годуєте, готуєтесь до операції, то краще приймати амінокислоти комплексні для того, щоб точно збалансувати ці моменти. Наприклад, вагітним, годуючим я не рекомендую, і людям, які готуються к плановим оперативним втручанням, я не рекомендую надіятись на свій раціон, я рекомендую вживати амінокислоти, тому що це як їхати в дорогу з неперевіреною машиною, яка давно не була на Т О, без, з обмалем бензину в бензобаці. Так, може ви доїдете, може ви знайдете заправку, може нічого не зламається, але краще перевірити машину і заправити повний бак, тоді точно якби буде все добре. Так само і тут краще пити амінокислоти, якщо ви готуєтесь до вагітності або до операції, для того, щоб точно організму вистачило, тому що невідомо, як там буде все в процесі. І я би не а, сподівалася на краще, а готувалася, <laughs> сподівалася, точніше, але готувалася до гіршого, підстраховувалася би амінокислотними препаратами. Ось така ось друга частина. Сподіваюсь, вона була для вас корисна, цікава. Я чекаю на ваші лайки, коментарі, репости. До зустрічі наступної суботи.